Нарешті вони всі поїхали. Фух.
Freedom was something I never found. Trying to find 6 feet underground. Under the weight of all of my sin. Fighting the fight that I couldn't win. And you rescued me. And now
Так побігала, слухай, 100-500 кругів зробила.
Дуже класно зранку так розім'ятися, встати в 6. Да, встали скільки? 5:40 проснулися, в 6 ми вже були тут.
Ми з Олічкою розмінались.
I was a dead man walking until I was a man walking with you. I was a blind man falling.
Толік нижче, Толік нижче.
Falling until I found the light. You're calling me.
Я роблю.
All of my sin, fighting the fight that I couldn't win. And you rescued me, and now I can breathe.
Я не міг проснутися.
Це ще продовжується зарядка в Яни, якщо що. А зарядка реально топ. Але я жду цю стронг, бо вона мені сама любима, реально.
Арсен!
By our love, yes, they'll know we are Christians by our love. We will walk with each other, we will walk.
Ну, бо ти послухай, реально, ти 20 хвилин камеру налаштовуєш, і он за генератор включається, реально, друзі.
Закругляємося. Віталік, їдемо додому.
Під час табору великий вплив на мене дало спів прославлення.
І сподобалося реально оце прославлення.
На рахунок прославлення і просто про нашу групу, яка співала пісні, ці пісні, вони прям доторкалися до мого серця. В той момент, можливо, хто просто співає, для мене ці пісні, вони торкаються мого серця, і я можу в цей момент плакати.
Це було «Вірую я, Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа». Ось ця пісня була.
Так, махнеш головою. Типа, давай. Коли? Мені дуже сподобалось, як тут співають, як прославляють Бога, а особисто мене торкнулася одна пісня «Зір дивні діаманти».
Це просто час, коли ти один на один можеш висловити всі свої думки, все своє серце. В цей момент я заряджувався силою Божою. Я просто хвалив Його, який я великий. І справді <laughs> цей спів прославлення в цьому таборі був надзвичайно заряджений. Слава Богу.
Прославлення – це прославлять Бога такий, який ти є.
Таким, як я є, прийняв мене,
тебе лиш так прагну я. Йду я до батька, він дасть благодать. Не буду ховатись, не буду чекать. Для серця він лікар, душі вірний друг. Буду бігти до батька я знову і знову, і знову, і знову.
Так, махнеш головою. Мої враження, які були, виходить, до табору і після. Насправді, якщо говорити, вам буде скучно, бо я буду говорити довго, бо цих вражень багато. Я постараюся все вкласти в двох-трьох словах. Ну, трошки, може, більше. Я дуже був, заробив трошки грошей, я зразу поїхав в Карпати. Мені, я казав, я казав, я Карпати. Мені брат каже, чого ти поїхав в Карпати? Ну, типу, економити. Ні, я не жалію трохи, що я поїхав в Карпати сюди в табір. І дуже багато що змінилося. Я зараз можу будь-якої людини, кожен пальцем підійти до того брата, я підійду і можу говорити про будь-що. Я просив Бога про це давно, але Бог мені цей талант дав насправді тут в таборі. Так само я дуже був.
2 hours later.
Цього року мені друг предложив хату, де їхня сім'я виїжджає за границю, і предложив хату, де я можу жити, я можу женитися, і там жити. Вона доволі, ну, реально класна хата, там гарна вітер, там гарний двор, місцевість. Я думав, що я возьму там селі, це мало. І созналості, всім привіт. Шукав хати, типу, де можна купити хату. Там люди не продають, типу, все своє там. Якщо не собі, то брату, якщо не собі, то внуку, правнуку, вони ніколи не продають. І так вийшло, що мені іменно в селі.
Що мені найбільше сподобалось, це сам процес, як я приїхав, знайомство і що проводилось, всі заходи, які були тут, і також спікери, яких пригласили сюди.
Майстер-клас.
Що ти малювала?
Я хотіла спершу просто точки намалювати на кружці, потім витерла, хотіла долоню намалювати, витерла. Написала тему табору і сторінку молодіжну сторінку Церкви Божого Спасіння. Все. І гори намалювала.
Да, я малювала.
<laughs> У мене це. Так, я малювала чашку. Насправді, коли я знала, що ми будемо її малювати, у мене був інший план. Там мало бути слово написане, яке б я хотіла, але вийшло не так, як я хотіла, але чашка вийшла гарна і мені сподобалось.
В таборі були загальнотабірні ігри, і я брала участь, правда, не всіх, не знаю чого, якщо чесно. Але можу сказати, що вони були дуже класні, нові. І мені дуже сподобалося брати. І я взагалі люблю грати в ігри, якщо чесно. Такі всякі. Я дуже така. Ой, не буду казати.
Ти бачила, які локації? Як всі потужно стараються, молодці. Клас, всі такі заряджені.
I'm calling the angels down. I'm storming the gates of hell. Tell the devil he don't own my soul.
Контролюю, я прораб.
I'm raising the battle cry. I'm holding the banner high. With the power of the Holy Ghost. I'm taking back what the enemy stole.
Який прекрасний сонячний день.
Табір під дощом.
Мені подобається. Жити тут дуже класно, там челенджі, все є. Все круто, годують і зранку, і ввечері йдемо на служіння. Все дуже класно.
Найбільше в цьому таборі мені сподобалося похід в гори. Що ти очікуєш від цього походу?
Я думаю, буде потужно.
Що ти хочеш побажати молоді в цьому поході?
Щоб вони витримали цей натиск. Щоб потім не казали, що ви голодні, у вас нема що їсти.
Тому що я люблю відкривати для себе нові горизонти. І мені подобаються нові місцевості.
Знаєш, дивіться, регіон чистий, тому тут є все. Змії, саламандри, кліщі, все є. Все в хорошому стані.
Як вам?
Неймовірні емоції, неймовірні красоти. Ви такі гляньте, оператор, будь ласка, зніміть це все. Це ж неймовірна краса, і ми це все збираємо. Це здається мрія, таке як будто сон, але це все реально.
Simply because of Jesus and us, it's not if, but when.
Нормальний кептурик? Хороший.
Пойдет.
5500, але це все входить і харчування, і поїздка, геть просто все. Навіть селфі з медведем, і то все входить.
Як гора називається? 1200 метрів, не знаю. Назва гори ще непонятна. Ідем.
Взяла, взяла, взяла. Так що тобі привіт, привіт з гори майже.
Що, як вам?
Супер. Но нет. Домой. Ну нічого, йдемо з дівчонками. Тут відеосйомка. Добре. Добре, вишлю, вишлю. Все, пока-пока. З Богом пока.
Твого лиця тають гори, гори, тають гори.
Часто ви ходите в походи?
Хожу часто, але в походи рідко.
Мені найбільше в таборі сподобалося те, як ми піднімалися на гору, а потім спускалися. Ми коли спускалися вниз, я думав, що там сухо, і пригнув двома ногами, і прям в грязь двома ногами. І в мене всі ноги були повністю грязні. Всі з мене сміялися, я сам себе сміявся. Так що це мені дуже добре запам'яталося.
Don't know if it's the day or the night. I chose the road. Oh, I've been a fool to take it on alone. You know that I could use some help. You know that I could use some help. I just wanna feel that fire again. I just want some healing.
Великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм.
Що мені найбільше сподобалося, це викладання спікерів, особливо вийти з зони комфорту. Дуже класно була проведена тема, і завдяки цьому я розумію, що все ж таки не треба сидіти на одному місці, а йти щось робити, робити для слави Божої і трудитися для Його слави.
Give me a song in the night, and Jesus, I need you every morning.
Я хочу, щоб ви запам'ятали Божі слова. Якщо Господь сказав, що з моєї руки тебе ніхто не вихопить, що б ворог не придумував у твоєму житті, Ісус сказав: хто служить мені, хай йде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. Чуєте? Ніякі змії, ніякі скорпіони, ніякі шторми, ніякі слова ворога, які будуть розбивати вашу віру, хай не заставлять вас зупинитися і усумнитися в Божій всемогутності.
Shoulder its burdens and carry it into the light. Sing Jesus, Jesus.
I need you every moment. I need you here now. This place for heart sing out your praise forever.
Коли ввечері всі сиділи біля вогнища, ми говорили з дядь Славіком, і ми дивилися на місяць, було видно кратери, і взагалі було дуже класно.
А що це за кружочки такі? Ні, я типу бачив їх здалеку, але коли зближаєш, це просто. І це ще половина, да? Є. Ти що записуєш?
Будемо жарити зараз сосиски, робити хот-доги. Буде смачно.
Куди така черга? Є черга. Так. Богдан, прокоментуй. Куди люди стоять в черзі? По що?
Не знаємо по що.
А я не знаю, просто раз який буде соло.
Діма, по що ти стоїш в черзі?
По хот-дог.
Аня, чесно кажучи, я думала, ти їсиш менше.
Це моя звичайна порція.
Це скарб.
Слова відсутні.
Слова відсутні.
Тут треба їсти і пробувати, чи що? Ще не знаю.
Дивись, в чому фішка. Я даю кожному хвилину, а вони спілкуються набагато довше, але вони цього не розуміють.
No, I won't lose heart, 'cause you are always holding on. And when the fear gets loud, I'm gonna stand my ground and let love drown it out. 'Cause you are always
Вообще шашлик бомба.
Реально.
От Руслан вміє готувати.
Руслан просто саме
Оце за чим я йшов. От реально, ну, раді чого я тут взагалі був в цьому таборі. Просто.
А помідори які?
Ну, це просто бомба.
Помідори.
Все? Дякую.
Смачного.
Всім пока.
Аня знову їсть за двох.
Аня, як?
Ну, це моя порція. Ну, стандартно. Я так вдома завжди їм.
And when the fight gets long, no, I won't lose heart, 'cause you are always holding on. And when the fear gets loud, I'm gonna stand my ground and let love drown it out. 'Cause you are always holding on.
Махнеш головою, щоб я поняв.
Добре, я можу сказати. Стай посередині, хай стає посередині, він у нас брат, хай стає, все. Мені good.
Як це діамант, як воно? Я не можу це словами сказати, як правильно. Давай я скажу, що мені всі сподобались.
Ну, всі будуть говорити? Скажи, Вікторія. Григорович теж говорить.
Дивись, запам'ятай ці слова. Зір, дивні діаманти.
Зір, дивний.
Дивні діаманти. Ось така пісня.
Бачите, як він об'яснив в двох-трьох словах, я зрозумів.
Що я мелю? Все, давайте, я зразу з першого кадру все буде нормально. Які посили я для...
Дайте мені кирпича. Що, реально настільки напухло?
Ніхто не бачить твою губу.
Це твій окремий стіл.
Ну да. Сина пастора.